З шостого по восьме грудня, коли в Україні відзначають День Святого Миколая та День благодійності, атомники Хмельницької АЕС з подарунками завітали у кілька спеціальних навчальних закладів регіону. Це школа-інтернат у Плужному, реабілітаційний центр в Ізяславі та спеціальна школа в Острозі. Звичайно ж, цьому передував місячний збір коштів у колективі атомного підприємства, до якого працівники долучилися зі щедрістю та любов'ю.
Колектив Хмельницької атомної електростанції, як і весь багатотисячний колектив компанії НАЕК «Енергоатом», завжди долучається до благодійних заходів для того, щоб наблизити перемогу, підтримати наших захисників і підтримати наших українців, які того потребують. Щиро дякую всім, бажаю всім нам перемоги і миру.
Енергетики – це люди, які обрали своєю професією дарувати світло та тепло іншим, а у період різдвяних свят вони ще й дарують бажану радість.
У нас е, традиції є на Хмельницькій атомній станції. Ми е, до Дня Святого Миколая готуємо подарунки для нашим підшефним закладам е, дитячим. Е, І е, цей рік не виключення. Хотілося б, щоб цей святковий день е, для всіх е, дітей України е, він був мирним, тихим і спокійним.
Подарунки у заклади закуповували та доставляли активісти організації молоді, профспілки, представники різних підрозділів підприємства. Знімальна група телестудії ХАЕС побувала в Острозькій спеціальній школі, яка налічує більше двохсот вихованців з Рівненської, Хмельницької та Тернопільської областей. Діти, які мають проблеми зі здоров'ям, навчаються та живуть у дванадцяти корпусах. Сюди працівники атомної електростанції передали необхідні у господарстві, навчанні та розвитку дітей речі. Це різноманітний спортивний інвентар, а також комбайни для вимішування тіста, міксер, пилосмок, бойлер. І педагогічний, і господарський персонал висловили щиру подяку.
Ми завжди раді гостям, діти завжди раді солодощам. І у ці всі різні подарунки це є величезною для нас потребою. І я впевнена, що всі діти з задоволенням приймуть ці подарунки і всі дякують щиро.
Працівники атомного підприємства також побували на різдвяних концертах у різних групах спеціальної школи та подарували дітям багато іграшок, розвиваючих ігор та солодощів. Пам'ятаймо, що дива трапляються не лише у святкові дні. Будь-який день, коли ми щедро ділимося з ближнім, може стати святом.